21 вересня біля Коростенської міської ради відбувся масовий профілактичний захід «Точка здоров'я». Всі охочі мали можливість отримати ряд безкоштовних медичних послуг, а саме виміряти артеріальний тиск, зробити електрокардіограму та дізнатися про стан роботи серця, перевірити зір та проконсультуватися з окулістом, зробити експрес-тестування на гепатит та ВІЛ, виміряти рівень глюкози в крові.
Уже більше півроку по Україні, а також по Житомирській області проводяться такі профілактичні заходи з метою скринінгового обстеження населення та профілактики інфекційних та неінфекційних захворювань, які ми можемо запобігти. Беручи до уваги нашу область, то ці точки здоров'я були майже у всіх бувших районах за старим територіальним поділом. Також ми працюємо у громадах. Особливу увагу приділяємо віддаленим громадам області, де низький доступ у людей до медичних послуг, тому намагаємося об'їздити ці такі точки і допомогти людям у вирішенні таких нагальних питань, як навіть самі прості аналізи, а в них немає доступу до цього, тому намагаємося наблизити медичні послуги для людей. В Коростенському районі ми працювали в Ушомирській громаді, село Гулянка. Досить гарні відгуки, люди дуже вдячні і просять нас іноді приїхати ще.
Захід організований Житомирським обласним центром контролю та профілактики хвороб МОЗ України у співпраці з Коростенським центром первинної медико-санітарної допомоги. Люди активно перевіряли своє здоров'я.
Хочу кров зробити, хочу кардіограмку зробити. Дякую, зробили тиск. Все щиро-щиро дякую всім, хто організував, хто це все виконує.
Що це ви сьогодні тут робили?
Ой, проверила на сахар.
І що?
Повышенный сахар, 6,3. Сейчас померяю, ну, норма 5,5, наверное, да.
Так, а норма яка? 5,5, так. Що ще хочете робити?
Вот, сейчас давление и кардиограмму нужно снять.
Так, взагалі, як вам такі заходи?
Надо, чтобы почаще было такое.
Треба такі
Хотя бы для пенсионеров.
Я хотів проверить глаза, очі, да.
Що хоч? Очі. Так, а тиск.
И давление, и все.
Потрібні такі от заходи?
Конечно, даже, ну, дуже потрібні, щоб вони почаще були.
Вакцинація.
Вакцинація? Від чого вакцинація?
Да. А тут дифтерія.
А що ще хочете перевірити сьогодні?
Уже я перевірив все.
Все, що саме?
Давлення, серце, все це перевірено.
Ну, так що говорять?
А тепер ще що?
Як? Як взагалі ваш...
Слава Богу, слава Богу.
Слава Богу! Ну, все буде.
Дуже добре.
Долучитися до заходу «Точка здоров'я» можна було з 10-ї години. Медичні послуги надавалися безкоштовно, обслуговували усіх охочих.